У залі університету студенти та викладачі МЕГУ зібралися, щоб поспілкуватися з протоієреєм Василем Рудніцьким, духовним наставником, який добре знає, як поєднувати віру та дії. Афон – одна з головних святинь православного світу. В майбутньому Україна стане частиною духовного простору Священної гори.
Важливо, що там вже в скорому часі буде такий український куточок, як я його називаю, що там буде щоденна молитва за Україну. І ось, власне, цей паломницький дім, який там буде, то буде така духовна реабілітація наших воїнів.
Українські священники проводять служби в Європі. Це дозволяє зберігати духовний зв'язок навіть на чужині.
В жовтні 22-го року утворена капеланська місія Православної церкви України. Наш владика Іларіон, він є головою цієї місії, я безпосередньо є його помічником. Ми відправляємо священників
Важливу роль церква відіграє і в допомозі фронту.
на базі Покровського собору. Це центр, в якому кожного дня збираються волонтери для того, щоб допомагати воїнам.
Там щодня працюють люди, які допомагають армії. Це простір, де кожен може долучитися і зробити свій внесок у перемогу.
Побачимо, навіть будь-хто може зайти, там, хто має вільну хвилинку, хоче десь так допомогти, то можна прийти і в будь-який час вони завжди плетуть ці сітки для того, щоб допомагати нашим воїнам.
У часи війни церква – це не лише про молитву, а й про єдність, підтримку, волонтерство. Христина Усик, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.